Коли ви берете тварин на куріньовки або якихось невідомих вам людей, якоби заводчиків, звертайте увагу завжди на стан тварини та на його розміри. Дуже часто люди брешуть стосовно віку тварини і виникають ось такі проблеми, як у кошеня Скіфа. Люди придбали його, вважаючи, що кошеняту вже два місяці. Хоча по факту, скоріш за все, йому ледь за місяць перевалило. Кошеня прийшло анемічним, зневодненим, не вміє їсти, тільки забрали від цицьки кішки. І, звичайно, у нього пішли проблеми по травленню, він знесилений, не може гратись, і наразі він проходить реанімаційні заходи у нас в клініці. Капається, вводяться препарати для підтримки його стану і насильно годують і привчають в цілому до твердої їжі. Тому насамперед завжди думайте, яка це тварина буде, чи правильно, що її забирають в такому віці, і вимагайте завжди якісь або фотографії хоча б, або паспорт, який засвідчує вік кошеняти. Бо якщо ви заберете або цуценя, або кошеня досить рано, і воно не вміє харчуватись, а вам сказали інше, то тварина може загинути. І реанімувати таких малюків дуже важко. Тому бажаю всім вам любові, наснаги та турбуватись про ваших маленьких друзів.